Стежимо ми за всім важливим, що відбувається в нашому житті, і, звичайно, говоримо і про здоров'я. І ось говоримо про останні тенденції. Енергетичні напої стали досить відомі в світі, хоча їх інгредієнти використовують для стимуляції нервової системи. І виробники випускають все й нові-нові види цих напоїв, рекламують як боротьба з втомою, активний спосіб життя вони будуть підтримувати, але через кофеїн вони можуть викликати й залежність. За словами медиків, ці напої є замінником кави, але більш шкідливими. І ось є цікаві прецеденти. Наприклад, в Британії один чоловік щодня вживав 2 літра енергетики протягом 2 років. Уявляєте, щодня людина пила енергетики. Його госпіталізували, у нього були проблеми з серцем, задишка. Під час обстеження у нього виявили ниркову недостатність, проблеми з шлунком. І, як повідомляє Ледбіл, спочатку медики думали, що британцю буде необхідна навіть трансплантація серця і нирки. Ну, але потім його полікували, симптоми покращилися, почав приймати ліки, ну і нарешті відмовився від енергетичних напоїв. З огляду на те, що багато хто ми зараз бачимо, у нас там недосипи, прильоти, все це відбувається в нашому житті, люди намагаються якось себе підтримувати. І бачимо, що багато людей ходить з цими енергетиками в руках, буквально по Києву, та я думаю, що і в інших містах таким чином себе підтримують. Яка небезпека чатує на нас? Про це поговоримо з лікарем-психіатром, наркологом Київської міської наркологічної лікарні Андрій Білошапка в нашій студії. Доброго дня.
Доброго дня.
І оце все добро стоїть теж перед вами. Скажіть, будь ласка, які можуть бути наслідки, які, як ось цей чоловік, вживати так багато і так часто енергетики?
Ну, доза, яка озвучена була 2 літри, вона взагалі є надто великою. Да? Тобто 2 літри – це, мабуть, ну, тут пів літра, тобто 4 такі баночки на день.
Це скільки баночок? Це 4 такі баночки в день?
Це надто багато, як правило.
Ну, він, мабуть, знаєте, тільки його попустило, зразу раз випив, що так, егегей, потім знову, і так.
Так, якщо ми будемо говорити про таких, то таких 8.
Ого!
І таких там 5.
І там такий вогонь реально намальований. Таке, я не пробувала, не знаю, не п'ю.
Так, ну, власне,
Це, очевидно, є якісь такі, ну, активізатори, через це люди на них сидять.
так, звичайно. Тобто ці всі напої об'єднує одне. Вони містять в собі тонізуючі речовини, в першу чергу кофеїн. Як правило, як добавка.
Угу. Там більше, ніж в каві, от якщо випити там філіжаночку кави меншу.
Якщо говорити про каву, це залежить від того, які зерна, де вирощувались, як заварювались і так далі. Але якщо в середньому філіжанка кави там стандартна містить приблизно 85 міліграмів кофеїну.
А в баночці енергетика, от ми бачимо 31, 32, 32 міліграми на 100 мілілітрів. Тобто в отакій маленькій баночці у нас виходить 64 і ще, ну, десь так 80-85 міліграмів кофеїну на ось таку баночку.
Тобто виходить стільки, як і в філіжанці кави.
Так, в такій баночці. Але,
А якщо таку випити, то там набагато більше.
відповідно, мінімум вдвічі більше, але треба розуміти, що якщо ми п'ємо каву натурально, то цей кофеїн, він не засвоюється одразу і, власне кажучи, ну, в натуральній каві, і він, ну, діє більш повільно. Саме швидкість всмоктування теж впливає на дію.
А якщо ось випити енергетик такий, ще й газований.
Якщо випивати газований напій, по-перше, вміст вуглекислого газу в газованих напоях прискорює всмоктування речовин шлунку, тобто концентрація кофеїну наростає швидше, ефект відбувається більш інтенсивно і, власне, кофеїн тут додається, як правило, неприроднього походження, синтетичний або просто вже як екстракт з речовини. Може бути в вигляді чистого кофеїну, може додаватися екстракт такої речовини, як гуарана, наприклад, це природня рослина, яка містить в своєму складі кофеїн, можливо, навіть більшій кількості, ніж кавові зерна. Ну, крім
Давайте послухаємо киян, чи вони вживають такі стимулятори для себе, і що про це думають, і потім продовжимо.
Раз в місяць можу. Коли хочеться спати і погано зранку.
Мені здається, це трохи шкідливо для здоров'я. Пробувала, але не думаю, що це щось прикольне.
Ні, не вживаю. І сину не даю. Ну, я ж вважаю, що це шкідливо. Він навіть і не просить, і не думає навіть в ту сторону, що їх треба вживати.
Я дуже рідко вживаю, коли дуже хочеться спати. В дорозі, можливо, при переїзді довгому. Ну, це дуже рідко виходить.
Дуже рідко, що вже й не пам'ятаю. <laughs> Ну, це, мабуть, на любителя, я так думаю. Комусь сподобалось. Для мене енергетичний напій достатньо кави.
Ну, більш-менш якось у нас не настільки, але бачила, що серед молоді дуже багато. Наскільки це небезпечно для підлітків?
Небезпечно дуже, тому що кофеїн – це психоактивна речовина, яка здатна, ну, вона викликає реакцію психіки, здатна викликати залежність. Крім того, кофеїн по своїй структурі він здатен проникати через гематоенцефалічний бар'єр, тобто впливати на центральну нервову систему, на клітини головного мозку, і також через плаценту, тобто він безперешкодно потрапляє до плода, коли вагітна жінка вживає. А вплив кофеїну на молодий організм, він може відрізнятися. Якщо говорити про дорослу людину, то смертельна доза для середнього дорослого приблизно може складати 10 грамів кофеїну, то для підлітків це в рази менше. Тобто та доза, яка є в тих
Давайте перейдемо до фліпчарту, і ви це просто візуально покажете нашим глядачам, щоб вони для себе, знаєте, побачили, що це означає, як це виглядає. Прошу.
Які так шкідливі у нас ще?
Ну, намалюємо чашку кави, да, в ній буде 85 міліграмів. Якщо взяти кофеїну, якщо взяти баночку енергетика, нехай буде 0,5 літра, це буде у нас відповідно 150-200.
Кофеїну, так. Угу. Угу.
Це якщо ми говоримо про енергетики, ну, які, в принципі, більш-менш популярні і виробник все ж таки має якусь певну репутацію. Чимало енергетиків, які завозяться зараз, те, що не мають контролю, там можуть бути дози і 200, і 300 міліграмів. Я в лапках напишу, в дужках.
Тобто це може бути вдвічі і втричі більше, ніж філіжанка кави.
Це в одній баночці.
Угу.
Можливо, навіть більше, тому що не всі енергетики, скажімо так, піддаються такому контролю. Якщо випивати кілька банок, то, відповідно, доза зростає.
А скільки можна в день пити кофеїну?
Ну, в день взагалі безпечною дозою психоактивної речовини це відносно.
Щоб якось це було безпечно для...
Але, ну, можна сказати, кілька філіжанок кави зранку, ну, в першій половині дня,
Підняти тиск. І то в кого він там, очевидно.
підняти настрій, да. Звичайно, просто кофеїн впливає в першу чергу як речовина, яка зменшує відчуття втоми, але не прибирає втому і не прибирає її причину. Тобто людина відчуває втому для потреби відновитися. Якщо людина перестає відчувати втому, вона продовжує свою діяльність, але не відновлюється, і саме це є шкідливо. Якщо постійно вживати речовину, наприклад, як хлопець цієї новини, про яку читали, відповідно, він постійно перебуває під впливом токсичної стимулюючої речовини, і, відповідно, він не відновлюється певним чином, і тому в нього були всі ці перелічені проблеми.
Угу. От які можуть бути наслідки для здоров'я шкідливі?
Наслідки для здоров'я кофеїн, як
Так, можемо нам написати тут. А до речі, чи є в енергетиках алкоголь?
є енергетики, які є з алкоголем. І саме так добре, що ви сказали, це найбільш небезпечна комбінація, тому що алкоголь пригнічує нервову систему, ну, як діє як наркотична речовина, кофеїн тонізує. І тому завдяки алкоголю можна менше відчувається тонізуючий вплив, а завдяки тонізуючому впливу не відчувається сп'яніння і вживання збільшується, зростає. Є навіть
Тобто тут ще є і алкоголь, не тільки кофеїн, та, а й алкоголь.
так. Ну і тут можна поставити знак оклику, написати, що це дуже небезпечно.
Отак от зробимо.
Да.
<laughs> І взагалі це все.
Тому що ця комбінація, вона вщент, тому що і алкоголь, і кофеїн проникає в головний мозок і руйнує.
Як наслідок, які можуть розвинутись хвороби?
Ну, загальне виснаження. При постійній інтоксикації кофеїном відбувається порушення роботи нервової системи, перезбудження, виснаження
Тобто це впливає на нервову систему, так?
нервову систему, так.
Угу. А що ще?
Серцево-судинну, прискорюється частота пульсу, підвищується артеріальний тиск, порушується кровообіг в деяких органах.
Угу. Тобто серце страждає.
Також це впливає.
Буває таке, переп'єш кави, починає серце вискакувати.
Так, звичайно. Плюс надмірне вживання цих речовин, точніше енергетичних напоїв, які містять в собі інші речовини, барвники, консерванти.
Тобто тут іще є барвники, так?
Барвники, консерванти.
А те, що це газовані напої, як це впливає на...
Ну, безпосередньо газованка будь-яка, вона сама собі подразнює слизову
Угу.
шлунково-кишкового тракту, але, в принципі, газованка посилює ефект, змушує вживати більше, ну, через саме цей ефект. І,
Тобто можемо сказати, що ще шлунковий тракт, так?
звичайно, ШКТ і видільна система нирки.
Кишки. Господи. ШКТ, ага.
Да, шлунково-кишковий тракт.
Шлунко. Так.
І нирки, так.
Угу. Нирки. Угу. Є таке. Це, тобто, от здавалося б, ну, випив там якусь баночку там, чи.
Ну, якщо говорити, що випив баночку, це жодних проблем. В принципі, шкода невелика. Але сама форма подачі, яскрава баночка, дуже смачний напій. Дуже багато людей, які напої ці вживають лише через смак. Тобто, не маючи потреби в тоні.
Але є звикання до цього.
А вже ж, психоактивна речовина будь-яка може викликати звикання, тому що виникає, ну, по-перше, психологічне звикання, людина звикає замість того, щоб відпочити, замість того, щоб, скажімо так, відновитися, вона вживає речовину, яка тонізує, не відчуває втоми, більше працює, менше спить. Крім того, виникає звикання до самої речовини на хімічному рівні, тобто кофеїн, впливаючи на ті рецептори, які відповідають за відчуття втоми, поступово робить так, що без кофеїну людина відчуває розбитість, кволість, постійну втому. Тобто так званий стан відміни, він не дуже виражений, але присутній. Тобто і хімічна, і психологічна залежність формується від цієї речовини.
Зрозуміло. Дуже дякую. Якщо в підсумку сказати, на чому б ви б хотіли наголосити, от, наприклад, для батьків підлітків або для самих підлітків, бо я так розумію, що, ну, в них менше ще такої, знаєте, свідомості і усвідомлення того, що не варто або що варто для здоров'я.
А в будь-якому випадку треба наголосити для батьків, що речовини з кофеїном, кава, енергетичні напої – це речі все-таки для дорослих, тому що вплив тонізуючих речовин на молодий організм, він може бути непередбаченим, скоріш за все, що негативним. А в будь-якому випадку все має бути в міру. І вживання кави, і тим паче енергетичних напоїв, які за своєю суттю є лише стимуляторами, які в великих кількостях можуть дуже зашкодити.
Ну і не забувайте так, а чим можна було б замінити?
Натуральним соком, прогулянкою, свіжим повітрям, прослуховуванням енергійної музики.
Інакше себе стимулювати, активувати, так, щоб бути в тонусі.
Звичайно, так.
Клас. Спасибі, дякую вам. Андрій Білошапка, лікар-психіатр, нарколог, був в нашій студії. Відпускаємо вас. Спасибі. Дякую.
Дякую, до побачення.
Думаю, що важлива інформація прозвучала.